Спершу поговоримо про те, як випромінювання може вдарити по нашій тоненькій атмосфері, що нас захищає. Тема велика і трохи лякає, але ми розберемо її на прості кроки – від старих сонячних спалахів до того, як саме ультрафіолет стає таким небезпечним. Слухаючи, напишіть у коментарях, з якого ви міста, завжди цікаво, звідки ви нас дивитесь. Дякую за перегляд та підтримку каналу. Гарного вам дня і мирного неба! А тепер до суті, без зайвих страхів, але з точними фактами.
Давай почнемо з тихого сліду події, яка, здається, промайнула повз нас. Подія Міяке, сімсот сімдесят четвертий — сімсот сімдесят п'ятий роки. Уяви собі теплий ліс і річне кільце на зрізі кедра. Вчені знайшли в ньому стрибок радіовуглецю чотирнадцять С, приблизно на один відсоток. Для геохіміків це як раптовий крик у тиші. Дуже схожі шрами виявили й в антарктичному льоді за допомогою аналізу берилію десять. Це свідчить про те, що землею пройшла потужна буря високоенергетичних частинок. Чим це могло бути? Найімовірніше, надзвичайно сильним сонячним спалахом, суперспалахом, у десятки разів потужнішим за звичайні. Хоча пряма радіація не обпекла нам шкіру, її наслідки були вищими. В стратосфері заряджені частинки повітря запускають хімічні реакції, що руйнують озон, наш захисний шар від ультрафіолету, товщиною приблизно триста добсонів. Якби він зменшився на десятки відсотків, то потік жорсткого У В випромінювання досяг би поверхні з такою силою, що сонячні опіки стали б справою годин. А для фітопланктону в перших десяти-двадцяти метрах океану це означало б масовий колапс фотосинтезу. Історія додає цікавий контраст. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році подія Керінгтона лише спалила телеграфні лінії. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році геомагнітна буря залишила Квебек без світла на дев'ять годин. Але це був легкий варіант. Набагато гірше, коли невидима хімія в атмосфері перетворює звичайний сонячний день на смертельну небезпеку. Страшно? Саме так і має бути. Ці сліди нагадують, що навіть майже нічого не сталося, це теж важлива подія. Напишіть, чи вірите ви, що природа зберігає ще такі тихі справи. І якщо матеріал вам сподобався, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. Це допомагає нам створювати нові відео. Дякую кожному, хто дослухав цей перший факт до кінця.
Другий момент. Знаєте, в чому парадокс? Гамма-сплеск не страшний тим, що він пропалює нас променем, а тим, що він робить з атмосферою за лічені секунди. Яскравий спалах здалеку – це, по суті, лавина фотонів до гігаелектронвольт та частинок. Триває це десятки секунд, але наслідки розтягуються на роки.
Як це працює? Гам-кванти та космічні протони, влітаючи в повітря на висоті двадцять-сорок кілометрів, іонізують азот і кисень, розривають молекули, утворюючи оксиди азоту Н О, Н О два. Ці зловмисники прискорюють руйнування озону. Одна молекула Н О може багато разів знищити О три, а відновити його потім довго. Результат – глобальне просідання озону, яке, за розрахунками, може зменшити його шар наполовину в наших широтах, якщо сплеск буде близько і спрямований прямо на нас. А далі вже проста біологія. Ультрафіолет Ю В Б біля Землі різко зростає, Д Н К руйнується, рослини дають менше врожаю, фітопланктон страждає, і вся харчова піраміда починає хитатися. Ще один прихований ефект – це дощ з мюонів. Вторинні частинки проходять крізь метри землі та води, несучи дозу радіації навіть там, де здавалося б безпечно. Людині для гострої променевої хвороби треба кілька грей, але екосистеми ламатися починають значно раніше, від нестачі озону та сонячних опіків. Наскільки це ймовірно? Кажуть, що небезпечний сплеск у радіусі кількох тисяч парсеків трапляється раз на сотні мільйонів років. Хтось навіть припускав, що це могло спричинити вимирання в кінці ордовику. Спірно, але механізм виглядає правдоподібно. Уявіть собі, десять секунд космічного включення і роки хімічних змін в небі, а потім ще десятиліття на відновлення. Як думаєте, що більш реально для нас зараз – близька наднова чи прицільний гамма-сплеск? Напишіть пару слів у коментарях і збережіть відео. Воно допоможе вам у дискусіях з друзями, коли захочете спиратися на факти, а не на емоції.
А ось найцікавіші докази вибухів зірок знаходять не в телескопах, а в океанському мулі. На дні Тихого та Індійського океанів знайшли забагато заліза шістдесят. Це такий швидкий ізотоп, що живе близько два і шість мільйона років. Його поява там не може бути випадковістю земного походження. Отже, приблизно два-три мільйони років тому, а потім ще раз шість-вісім мільйонів років тому, десь поблизу нас вибухнули наднових. Розташування цих подій збігається з так званою місцевою бульбашкою, областю розрідженого міжзоряного газу, ніби роздутою серією вибухів на відстані кількох десятків, а може й сотні парсеків. Ця історія, що починається з цифр, має прямий вплив на біологію. Таке джерело роками годує Землю жорсткими космічними променями, що іонізують верхні шари атмосфери і з'їдають озон. Дослідження показують, що тривалий вплив такої радіації може суттєво зменшити кількість озону О три в середніх широтах. Це призводить до різкого зростання рівня ультрафіолетового випромінювання Ю В Б на поверхні, спричиняючи масові опіки у рослин і проблеми з фотосинтезом у фітопланктону. Водночас збільшується потік мюонів, частинок, які проникають глибоко в ґрунт, роблячи навіть нори чи товщу води небезпечними. Хоча прямі смертельні дози для великих тварин можуть бути й недосягнуті, екосистеми дуже чутливі до змін освітлення.
Коли основа харчового ланцюга втрачає свою продуктивність, це неминуче позначається на всіх вищих рівнях – рибах, птахах і ссавцях. Існують навіть сміливі припущення, що сплеск шістдесят Еф міг спричинити вимирання великих морських істот наприкінці пліоцену. Це спірне питання, але виглядає досить логічно. І тут стає зрозуміліше, чому космічна погода – це не просто метафора, а реальний фактор, що впливає на нашу долю.
Четвертий момент. Як виглядає наш день, коли озоновий шар слабшає, а сонячне проміння стає агресивнішим? Вранці прогноз погоди стає важливішим за новини фінансів. Ультрафіолетовий індекс зашкалює, і прості заходи, як от кепка чи пошук тіні, вже не допомагають. Якщо втратити навіть третину чи половину озону, шкіра почервоніє значно швидше. У наших широтах замість години на пляжі вистачить кількох десятків хвилин на відкритій місцевості. Скло захищає від ю ві бе, але пропускає ю ві ей, тому в приміщенні біля вікна безпечніше, ніж зовні, хоча очам і шкірі все одно може бути некомфортно. Крем ес пе еф п'ятдесят захищає від ю ві бе, але потребує частого нанесення кожні одна-дві години. Найкращий захист – це одяг із спеціальним маркуванням ю пі еф та капелюх з широкими полями. Для тих, хто працює на сонці, робочий день доведеться перенести на ранкові години або вечір. У місті проблеми виникають з інфраструктурою, збої зв'язку та навігації через космічну погоду, скасування рейсів на північ через радіаційні пояси, пошкодження супутникових панелей. У сільському господарстві тепличні плівки рятують врожай. На відкритому полі врожайність падає, а ніжні рослини потребують затінення. Біля водойм порожніють місця нересту, адже личинки та ікра риб надзвичайно чутливі до ю ві бе. У верхніх шарах атмосфери накопичується буро-червоний оксид азоту ен о два, через що заходи сонця стають мідними. Це красиво, але свідчить про серйозну проблему. Дощі стають більш насиченими нітратами, що може бути як добривом, так і стресом для різних екосистем. Це вже не фантастика, а реальність, що впливає на дитячі прогулянки, роботу сільськогосподарської техніки та вибір вікон для офісів. Якщо вам цікава ця тема, ми підготуємо окремий матеріал про те, як захиститися від сильного сонця, від одягу до міського планування. Дайте знати, і ми продовжимо серію, детально розібравши методи захисту. П'ятий факт. Найбільша помилка – це плутати кіношні ефекти з реальною фізикою атмосфери. Життя на планеті частіше гине не від якогось там променя смерті, а від хімічних процесів в повітрі та ультрафіолету від сонця, на який раптом відкривається вікно. Популярний міф – небезпечне лише випромінювання, що змінює атоми, все інше безпечно. Насправді ж У Ф В, промені в діапазоні двісті вісімдесят — триста п'ятнадцять нанометрів, хоч і не іонізують молекули напряму, проте масово пошкоджують Д Н К, створюючи димери тиміну і викликаючи стрес у рослин. Коли озоновий шар стає тоншим на кілька десятків відсотків, кількість біологічно активного У Ф біля поверхні зростає в рази. Це сильно б'є по основі харчових ланцюгів, швидше, ніж гамма-спалах встигне когось пропалити наскрізь. У радіобіології важливі саме доза та її потужність. Гостра променева хвороба у людини починається приблизно від одного-двох грей, це один-два джоулі на кілограм маси, а смертельна доза Л Д п'ятдесят без лікування десь чотири-шість грей. Однак екосистеми руйнуються набагато раніше через сонячні опіки, загибель ікри та личинок. Ще одне непорозуміння – свинець – це не чарівний щит. Він добре захищає від гамма-променів, але проти нейтронів краще працює м'яка екранізація – вода, парафін, бетон з домішками водню, а проти У Ф В – спеціальні тканини з Ю П Ф та скло, а не метал. Навіть під землею не завжди безпечно. Мюони – це вторинні космічні частинки, які проникають крізь метри ґрунту та води, додаючи свою дозу випромінювання туди, де здавалося б безпечно. І навпаки, страшні терміни іноді не такі вже й страшні. Мікрохвилі від мобільних мереж не іонізують і значно слабші за встановлені санітарні норми. Отже, якщо озон зруйнований, небезпеку становить звичайний сонячний день, а не якийсь промінь смерті. Розкажіть у коментарях, з якими радіоміфами ви стикалися в новинах чи фільмах, і як би ви пояснили другові різницю між дозою та потужністю дози. Ваш досвід допоможе іншим поглянути на цю тему без зайвої паніки. Спершу про космічний рекорд гучності. двадцять сьомого грудня дві тисячі четвертого року величезний спалах магнітара С Ж Р вісімнадцять нуль шість двадцять, що знаходиться приблизно за п'ятдесят тисяч світлових років, за частку секунди так вплинув на верхні шари атмосфери, що іоносфера Землі на денному боці змінила провідність, радіосигнали посивіли, наче від раптового світанку. Це лише далеке відлуння, але контраст показує масштаб. Якщо такий короткий імпульс із іншого галактичного куточка ворушить наше небо, то близький і спрямований сплеск магнітара міг би спричинити хімічні зміни в атмосфері, що призвели б до руйнування озону на місяці чи навіть роки. Наше Сонце теж має свої рекорди. Історичне Керрінгтон тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять оцінюють за енергією порядку десять в тридцять другій ерг, а сонячні аналоги, які спостерігав телескоп Кеплер, сягали десять в тридцять четвертій, десять в п'ятнадцятій ерг. Перенесіть таку потужність на нашу орбіту, і моделі показують значне зростання Ю В Б на поверхні планети після каскаду оксидів азоту, аж до глобальної жорсткої весни з опіками за лічені хвилини. І ще про рекорди. Космічні промені надзвичайно високих енергій – це раз десять в двадцятій Е В.
Поодинокі частинки Землю не знищать, але якщо потік щільний, зростає кількість мюонів, дози радіації на висоті, ризики для авіації та небезпечні кишені в грозових хмарах. Критичний поріг для наднової – десятки парсеків. На відстані приблизно десять парсеків, тридцять три світлових років, удар по озону вже можна порівняти з глобальною екологічною катастрофою. Далі ризик зменшується, але не зникає для полярних регіонів та зв'язку. Який чемпіон здається вам найбільш реальною загрозою на горизонті століття? Сонячний суперспалах, близька наднова чи спрямований сплеск магнітара? Напишіть цифру один, два або три, подивимось, як аудиторія оцінює баланс ризиків.
Сьомий момент. Все починається з мови. Новини називають випромінюванням усе – від гамма-квантів до сонячного загару. І в цій плутанині небезпека залишається непоміченою. Фізика розрізняє випромінювання, будь-який потік енергії, як от світло чи тепло, та радіацію, зазвичай іонізуючі частинки, що вибивають електрони. У побуті ці поняття змішалися. Фон плутають з дозою, рентгени з зівертами, а магнітна буря стає прикриттям для всього від падіння супутників до головного болю. Через це ми боїмося ядерних загроз, але пропускаємо тихий ризик – діру в озоновому шарі та зростання У Ф Б, яке хоч і не іонізує, але шкодить Д Н К. Навіть сленг веде нас хибно. Дозиметри в роликах показують мікрозіверти біля бананів, але мало хто знає про індекси КЕП та Ю В, які насправді важливі для пілотів і фермерів. Старі підручники згадують Бер і Рад, нові – Грей і Зіверт. Перше про енергію, друге про біологічний ефект. Їх змішування породжує міфи, на кшталт чи п'ять мікрозівертів – це багато, без контексту. Культурні образи, як от сталкер чи світна риба, перебільшують локальні катастрофи, затуляючи космічну погоду. Звичка називати ультрафіолет сонячною радіацією стирає різницю між небезпечним Ю В Б та м'якшим Ю В А, що впливає на захист і режим дня. Якщо вам подобається така чистка словника, дайте знати. Ми зробимо окремий випуск про те, як читати звіти N O O A, чим відрізняються КЕП та Д С Т і як розуміти ризики дня в зівертах. Хочете серію про розмінування термінів? Пишіть «Хочу словник» і продовжимо.
Факт восьмий. Колись і зараз і картина міняється. Давню біосферу губили спалахи, про які вона навіть не знала, а сучасну може згребти їхнє поєднання з тендітною техносистемою. Колись у пізньому ордовику гіпотетичний гамма-сплеск, версія спірна, але механізм робочий, не зустрічав міст і електромереж. Удар пройшов через одне горлечко – озон, а далі У В випромінювання палило планктон та молоде листя, ламаючи харчові ланцюги знизу вгору. Зараз у нас є сильні плюси та небезпечні мінуси.
Плюси. Монреальський протокол зупинив хлорфторвуглеці, і глобальний О три повільно лагодиться. Супутники стежать за протонними бурями, служби дають попередження, авіакомпанії обходять полюс, фермери можуть затінювати поля та підбирати сорти з товстою кутикулою. Мінуси. Залежність від електроніки, G N S S та довгих ліній електропередач робить сонячну суперспалах мультиплікатором. Одна й та сама подія одночасно підриває зв'язок, логістику, холодильні ланцюги, водозабори та лікарні. Тоді океан відігравався століттями у своєму темпі. Зараз вторинний удар прилетить швидше – у ціні зерна, у перебоях палива для тракторів, у простої портів. Тоді не було міст на широті, де У В-індекс влітку і так десять-одинадцять плюс. Зараз мегаполіси на низьких широтах отримають подвійну порцію стресу – і людям, і бетонним коробкам, і мережам. Є й надія аргумент зараз. Ми вміємо створювати запаси мереж, resilience, вводити керовані острови в енергосистемах, ставити на критично важливі об'єкти фільтри зв'язку, скло з потрібним спектром та локальні накопичувачі. Чесний висновок – біологія та економіка сьогодні вразливіші, але ми вперше можемо зіграти на випередження від шкільного уроку про U V до протоколів для диспетчерів. Якщо вважаєте, що сьогоднішній набір все ще слабкий, коротко напишіть, чого не вистачає вашому місту. Це буде добрий чек-лист для наступних випусків і привід поставити невеликий лайк на підтримку.
Дев'ятий момент. Відкрийте свій календар і змініть розклад. Справжній захист від пекучого сонця залежить не від свинцевих панелей, а від плану дня, одягу та вікон. Якщо прогноз У Ф-індексу сягає вісім одинадцять плюс, перенесіть свої справи на вулиці на прохолодні години. Це приблизно з шести до десяти ранку та з сімнадцяти до двадцяти одної за місцевим часом. У найспекотніший період з одинадцяти до п'ятнадцятої краще перебувати в тіні або в приміщенні. З одягом усе просто. Річ із маркуванням U P F п'ятдесят плюс захистить від дев'яноста восьми відсотків У Ф випромінювання, а довгий рукав із щільної тканини та капелюх із широкими полями краще за будь-які хитрощі. Окуляри з позначкою U V чотириста збережуть вашу рогівку та кришталик. Без них темні скельця лише розширюють зіницю, пропускаючи більше шкідливого світла. Крем S P F п'ятдесят плюс – це не броня на весь день. Наносьте його щедро, орієнтовно два міліграми на квадратний сантиметр, тобто повну чайну ложку на обличчя та шию, і оновлюйте кожні одна-дві години, особливо після контакту з водою чи потом. А вікна? Звичайне скло блокує U V B, але пропускає U V A. Тому захисна плівка або ламіноване скло біля робочого місця – це інвестиція в здоров'я ваших очей і шкіри.
Для тих, хто працює на відкритому повітрі, прості, але ефективні заходи – навіси та тенти з високим U P F, робота у дві зміни, обов'язкові перерви в пікові години та доступ до води. На будівництві шоломи з захистом обличчя, на фермі затініючі сітки тридцять-п'ятдесят відсотків та сорти рослин із товстою кутикулою. У садах побілка листя каоліном, що діятиме як дзеркало, відбиваючи надлишок сонця. Пам'ятайте про посилювачі випромінювання. Вода відбиває до десятків відсотків У Ф, а сніг до вісімдесяти відсотків, тому катання на човні та лижах – це зони підвищеного ризику. У горах кожні тисячі метрів висоти, приблизно три тисячі триста футів, збільшують рівень У Ф на десять-дванадцять відсотків. Для авіації та північних маршрутів важливо відстежувати опередження про протонні бурі та під час них триматися подалі від полюсів. Це зменшить дозу опромінення для екіпажів та вагітних пасажирок. Для дому тримайте на поготові ліхтарики, запасні батарейки та офлайн-карти на випадок проблем зі зв'язком під час сильної магнітної бурі, коли техніка може збоїти. Тепер ваша черга. Поділіться в коментарях своїми робочими лайфхаками, що реально допомогло вам та вашим близьким не згоріти в сонячний день. І збережіть цей допис, щоб мати його під рукою в спекотний сезон.
Факт десятий. Гроза – це не тільки вода і блискавки, а ще й кишеньковий прискорювач частинок, що стріляє в космос, а не лише вниз. У розрідженому повітрі над грозовим фронтом на висотах приблизно десять-двадцять кілометрів, шість-дванадцять миль, виникають земні гамма-сплески. Це надзвичайно короткі, частки мілісекунди, пучки фотонів з енергією до десятків мільйонів електрон-вольт. Вони утворюються, коли електрони, розігнані грозовим електричним полем, зриваються в релятивістський душ. Ще вище, на двадцять-п'ятдесят кілометрів, дванадцять-тридцять одна миля, вилітають сині струмени, а в іоносфері, приблизно на дев'яносто кілометрів, на долі мілісекунди спалахують величезні ельфи, сяючі кільця від ударних хвиль електромагнітного поля. Хоча ці явища важко помітити неозброєним оком, для приладів вони цілком доступні. По всьому світу їх фіксують тисячі разів на добу. Біля ковадла грози на борту літака може статися короткочасне збільшення дози, зазвичай мікрозіверти, але за певних умов більше. Тому пілоти оминають такі зони не лише через турбулентність. Інший цікавий феномен – G L E – події зі зростанням кількості нейтронів на рівні Землі. Коли сонце особливо активно вивергає масу, потік частинок стає настільки потужним, що лічильники на полярних станціях виходять з ладу. На висоті десять-дванадцять кілометрів, тридцять три — тридцять дев'ять тисяч футів, годинні дози різко зростають, хоча й рідко досягають небезпечних для дорослої людини показників. Однак для екіпажів та вагітних жінок це вже стає підставою для прийняття Оперативних рішень. Натомість бувають парадоксальні спадання Форбуша. Після потужного викиду сонячної маси космічні промені раптом падають, і природній радіаційний фон на висоті знижується. Картина цих крайніх явищ важлива тим, що навіть коли ризик глобальної катастрофи мінімальний, локальні піки та спади випромінювання впливають на безпеку польотів, плани подорожей, роботу супутникових датчиків та здоров'я очей людей, що спостерігають за грозою. Якщо цей розбір від космічних спалахів до блискавок був вам корисний, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть, що вас найбільше вразило. Дякуємо за увагу та довіру. Ви допомагаєте нам робити науку зрозумілою та чесною.